Сьогодні згадала та вирішила приготувати старий добрий рецепт маринованих помідорів з яблуками сорту Антонівка. Без оцту, лимонної кислоти і без аспірину. В рецепті тільки натуральні складники, а яблука кислих сортів дадуть потрібну мені кислоту. В описі під відео я залишу рецепт на одну трьохлітрову банку, тобто ви можете розрахувати собі або одна трьохлітрова банка, або дві півторалітрові баночки, або 3-літрові баночки. А я ж буду закривати набагато більше. До помідор можна додати будь-які ваші улюблені спеції. В мене це буде корінь петрушки, листя петрушки, болгарський перець, морква і яблука. Ріжу яблучка на скибочки, серцевину вирізаю. Яблука в мене Антонівка. Яблука для цього рецепту потрібні кислі. Вибирайте кислі сорта. На одну 3-літрову банку я додаю 2-3 яблука. Якщо великі – 2, якщо маленькі або середні – 3. Підготую перець ось такими скибочками. Наріжу моркву кружечками. Корінь петрушки також нарізаю кружечками. Гарно ще додавати селеру до помідорів. Дуже гарний аромат селера дає. Сьогодні, на жаль, в мене немає кореня селери. І так починаю збирати баночку. Додаю петрушку, моркву, яблука, перець, петрушечку. Наповнюю банку помідорками. Пересипаю яблуками. В пустоти додаю перець, моркву і знову помідори.
Докладаю яблуками, перцем. Всього помідор в мене на 3-літрову банку пішло 1 кг 400 грамів. Плюс-мінус орієнтуйтеся на 1 кг 400 грамів. Відмірюю кількість води. І так, заливаю 1 літр. Літр 200. Тепер переливаю в кастрюльку. Аби зайву воду не кип'ятити. І тепер відправляю ось цю водичку на вогонь, аби вода закипіла. Потихеньку починаю заливати окропом. Накриваю кришкою і дам помідоркам прогрітися 20 хвилин. Минуло 20 хвилин, тепер воду зливаємо назад в кастрюльку. Додаю 1 столову ложку солі і 2 столові ложки цукру. Відправляю на вогонь та дам маринаду закипіти. Маринад закипів, заливаємо вдруге. Обережно. Міцно затискаємо кришкою. Перевіряю, чи баночка не протікає, все добре. І тепер потрібно банку нам гарно вкутати. Я вкутую двома одіялами, розкладаю на дивані і забуваю за них на 2 доби, аби вони повністю охололи та добре прогрілися.
Ну от минуло 2 доби, банки повністю охолонули і готові, аби опускати їх до підвалу або до прохолодного місця. Яблука для цього рецепту краще обирати пізніх сортів з кислинкою або недозрівші. Мені подобається поєднання помідорів та яблук. Яблука придадуть помідорам та маринаду легку фруктову нотку. Ну а якщо вам рецепт сподобався, напишіть відгук, поділіться своїм рецептом приготування, підтримайте канал вподобайкою, мені буде дуже приємно.